Сьогодні друга частина, я нарешті її запишу. Дуже вибачаю, що так довго все. Значить, друга частина це продовження першої. Що починаємо? Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Поїхали. Друга починається. Ноги у нас майже на ширині плеч, але чуть-чуть вужче, чуть-чуть зовсім. Далі піднімається права рука, щоб було вам видно руки. Не кулак, ось тако ми робимо гусочок. Рівна ручка піднімається вверх, вверх, вверх. Три рази права, ліва, права. Права, ліва, права. Будь ласка, вчіть так, як я вам показую, відразу все правильно. Не просто піднять половину ножки, да? Учіть зразу повну ногу. Раз, опустить, два, опустить, три, стоп. На цьому ми закінчимо. Ще раз. Один, два, три. Далі на чотири виводимо праву ручку, нібито прорізуємо вперед, сильно, як голочка. Раз, різко. Ще раз, тільки руки. Один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три, чотири. Далі ця права рука йде назад. Акцент назад викинуть. Ще раз. І назад. І ще раз. Назад. І ще раз. Назад. З'єднуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі. Що робить у нас таз? Він крутиться. Як ми зарядку, наприклад, робимо на фізкультурі, да? Оце у нас корпус, скрутка. Те саме мені треба тільки тазом, тільки таз. Вправо, вліво. Попробували. Відчули, що у нас таз крутиться, да? Скрутка. Тепер, що мені треба? Права ножка ставиться на носочок. От вона не просто поставить, да? От ми стояли рівно, піднять п'ятку наверх, опустить. Ліва ножка, піднять п'ятку наверх, опустить. Один, два, три. Ідемо далі. Корпус у мене стоїть рівно, він нікуди не рухається, а таз з ногами, він рухається. Гляньте на мене. От у мене тут все рівненько. Раз, скрутить, скрутка. Мені треба таз повернути в ліву сторону, а праву ножку підняти на носочок. Але я дивлюсь прямо. Два, три. Ось раз, два. Попробуйте. І ще раз. Значить, якщо у нас піднімається права ручка, у нас піднімається права ніжка, але я не закручуюсь діагональ, я дивлюсь прямо на глядача. Голова мене дивиться на руку. І ще раз. І раз. Але корпус не просто піднять ногу, да, а скрутить таз туди, в ліву сторону. Далі дивимося на ліву ручку. Два. Далі. Три. І ще раз спочатку. І один. Два. Чітко. Три. На руку не забуваємо дивитися. Далі. Відступає права ніжка в сторону. Два коліна рівні. Ми дивимося на праву руку. І ще раз. Були ось тут. Чотири. З'єднуємо. Один. У нас ноги не разом, не сильно широко. Майже на ширині плеч, чуть-чуть вужче. Один, два, на руку. Три, чотири. Далі права нога підставляється до лівої ноги, права рука робить півколо назад. Це повинно бути чітко.
Бум! Ще раз, спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо далі. Права рука у мене пальці відкриті. Пальці відкриті. Права рука у мене просто на плечі, а тоді на бедро, на кісточку. Ось тут у нас попереду кісточки. А раз, два. Раз, два. Ліва рука у мене знизу на кісточці, тоді переходить на ліве плече. Разом. Раз. Права ручка зверху, ліва знизу. Помінять. Бум-бум. Це повинно бути чітко. Раз, два. Раз, два. Початок. Права зверху, ліва продовження. Значить, після того, як ми перекинули руку, я стою в діагоналі. І ще раз. Ось прямо, прямо, прямо. В діагональ. Два коліна рівних. Назад ручка пройшла. Я розвертаюся прямо. Роблю ліва ножка крок назад на носочок. Ще раз. В діагоналі стояла. Ліва ножка назад на носок. Я розвертаюся прямо. Права рука зверху, ліва знизу. І роблю крок. Бам. Тільки це повинно бути не раз, два, да? А раз, два. Чуть-чуть крок. Ліва на носок, права на всю ступню. Надіюсь, вам видно там. Ліва, права. Ще раз. На ліву поставити, тільки ж я сижу, я не зверху. Я сижу ліва, права. Була в діагоналі ще раз. Раз, два. Ще раз. Раз, два. З руками. Права, ліва. Ще раз. Права, ліва. Ще раз. Права, ліва. Була в діагоналі, перекинула ручку. Права, ліва. І ще раз. Перекинули ручку. Раз, два. Ще раз. Перекинули ручку. Раз, два. Йдемо далі. У мене руки йдуть, ну, тримаю тарілочку або яблучко. Долоні вперед. Не ось так, не вниз, вперед. Навхрест і на кісточки відкрить. Навхрест, на кісточки відкрить. Раз, два. Чітко. Бум-бум. Ще раз. І раз, два. І раз, два. Була я ось тут. Раз, два. Да? Я закриваю знову в діагональ. Тільки спину, будь ласка, не ось так, не зігнуто. Рівна спинка. Сижу, макушка, у мене голова, будь ласка, не закидайте її вниз. Вона дивиться, оця макушечка в діагональ вверх. Раз, підняться, два. Ще раз. Бум-бум, різко. Сісти, встать. І сісти, встать. Ще раз. І раз, два. Далі. Оці долоньки, видно? Ці долоньки опускаються вниз і вверх. Бам-бам, різко. Бум-бум. Яблучко тримаємо, тільки не м'яч великий. Раз, два. Раз, два. Голова в мене дивиться вправо, прямо. Я повертаю руки вниз, голова в праву сторону. І повертаю назад. Клас. Бум-бум. Бум-бум. І раз, два. І раз, два. З'єднуємо з другої частини повністю. Майже на ширині плеч. Один, корпус скручується. Два, три, чотири, П'ять і шість, сім. Сісти. Стать. Клац. Бум. І ще раз спочатку. І один, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Бум. Вернуться. Єсть? Трошки швидше. Кого не виходить, перематуйте на початок і вивчайте. Пішли. І раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Клац, клац. Який буде там ритм? Та, та, да, та, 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 та. Запам'ятовуємо. Один хлопок, двойний хлопок, двойний хлопок, один хлопок, двойний хлопок. Один хлопок, двойний хлопок, двойний хлопок, один хлопок, двойний. Можете собі на папірці намалювати рисочки. Одна рисочка, дві рисочки, дві рисочки, одна рисочка і знову дві рисочки. Хлопок, двойний, двойний, один, двойний. Так само будуть і рухи. Та, та, да, та, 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 та. Ідемо далі. Та, да, та, та, та. Ще раз. З оцього. І та, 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 та. Ще раз. <laughs> П'ять, шість, сім і та, та, да, та, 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 да, та, та. Ну там далі я вам на занятті розкажу, бо там треба додумати. Давайте під музику попробуємо.
Маяки, маяки.
Та, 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 та. Там клавіші, послухайте ще. Та, та. І ще раз.
Маяки, маяки.
Та, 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 та. Давайте під це, під музику. І. Та, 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 та. Стоїмо. Та, та, та. Це в кінці буде. Ще раз. Готові?
Маяки.
Та, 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 та. Стоїмо. Та, та. Бум, бум. Третя частина.